Там сюрпризик.
Цей рік пройшов, навіть не знаю, він прийшов дуже скоро. Це взагалі дні просто летіли в нас. Не вистачало мені все і зразу. Не вистачало ні сну, іноді і терпіння, тому що вони мали коліки до 4 місяці, вночі погано спали, кормили ми їх кожні 3 години і вночі теж. То потрібно було там, наприклад, в 12 годині вставати, в 3 годині, поки ми їх покормимо.
Одразу чотири пляшечки. Так Лариса Кушнір готує суміш для малюків. Годують дітей одночасно – мама, бабуся й тато.
З 7 години ранку встаємо, кормимо діточок, переодіваємо. Ми ходимо гуляти, жінка одіває, бабуся ходить, коляску витягає на вулицю, я їх ношу. І так по очереді. Вона одіває, я виношу. Бабушка їх на вулиці дивиться за ними, щоб нічого з ними не було. І потім всі разом ходимо.
Дуже раді за них. Тяжко було. Мамі з татом було тяжко. А нам так, ми допомагали, скільки могли. Приходжу днем, допомагаю так водика. Покормити, переодіти. Ну, далі вони лишаються самі. А що треба їх десь пустити? Відпускаю. Залишаюся сама з ними, з дітками.
Лариса Кушнір показує світлини з УЗД, коли дізналася, що в їхній сім'ї буде четверо малюків.
Ось тут у нас чітко видно, що тут четверо дітей. У мене просто такий був шок, що я навіть не знаю, що в мене тоді було. Але в чоловіку всі були дуже здивовані, що це дійсно в нас таке може бути, що може бути в нас четвірня. Я дуже щаслива, я завжди дякую Богові, що він нам дав не одну дитинку, а зразу четверо.
Прийшла привітати правнуків з днем народження прабабуся Анна Поляк.
Нашої родини не було нікого. Четверо дітей, ні, троє, і двоє навіть не було, по одно. Але так велика радість, що много. І внуку маю, і правнук маю.
Лариса Кушнір каже, весь свій час зараз присвячують дітям. На запитання про свою мрію відповідає.
Коли вони підростуть, там будуть мати 2-3 роки, коли вже з ними буде трішки легше, ніж тепер, тому що вони там вчаться повзати, ходити, там б'ються, падають, то з ними тепер теж трішки важко. Але коли вони вже будуть більш дорослі, то ми будемо з ними їхати і відпочивати всі разом. Наші дітки були завжди здорові, щасливі, щоб ніколи не хворіли і нам великого терпіння, щоб їх виховати.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.
Ура!